Перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів, тисяча триста п'ятдесят. Такий жіночий фліс. Розмір S. Ще один жіночий тедік, дуже класний, ікс ікс ель. Ще один з капюшончиком. Розмір М. Ще один тедік з капюшончиком. Розмір М. Такий класний тедік. Жіночий, розмір L. Такий фліс чоловічий, розмір три ікс ель. Ще жіночий фліс, розмір L. Такий чоловічий фліс, розмір L. Такий чоловічий на замочку, розмір п'ятдесят шість. Такий чоловічий, розмір ікс ель. Такий жіночий тедік, розмір L. Такий тепленький чоловічий фліс, розмір ікс ель. Такий легесенький чоловічий, розмір
Безрукавочка!
S.
Флісочка! Перший плюс другий сорт.
Такий чоловічий на замочку, розмір ікс ель. Я зараз вам щось скажу. Розмір L, чоловічий на замочку.
Банер нарізати.
Такий жіночий під шию, розмір L.
О, нас одинадцять народ. Віка, треба поспішатися.
Такий жіночий на замку, фліс, розмір L.
А не засинати. Дуже п'ятнадцять годин, коли будуть приходити. Вау.
Такий чоловічий з замочком, розмір S.
Телевізор тут Юра. Юрі нам, знаєш, що треба?
Така курточка, розмір п'ятдесят. Такий тедік жіночий, розмір S.
Так, тапаємо, вибираємо млинці. А ми йому бачимо ні хрена.
І останній жін-, чоловічий розмір ікс ель.
EUROMANIA на зв'язочку. Секонд-хенд, дівчата, хлопці.
Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.